П'яненький чолов'яга іде ввечері додому, підходить до зупинки, піднімає голову, а там в кроні дерева, погойдуючи, світить ліхтар. Чоловік у захваті так каже: «Ну, Мічурін, ну молодець, не очікував, здивував». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зібрався чоловік у відрядження, але жінка була в нього під великою підозрою. Вирішив перевірити, чи до неї хтось ходитиме. Залишив під ліжком банку сметани і прив'язав ложку до ліжка. Перевірив, якщо одна людина лягає на ліжко, то ложка не дістає до сметани, а якщо лягають двоє і більше, то ложка вся в сметані. Поїхав. Приїжджає через тиждень, жінка зустрічає, кличе до столу. А чоловік думає: зараз я тебе перевірю. Біжить до кімнати, заглядає під ліжко, а в банці масло. Вчителька запитує учнів: діти, а що станеться, якщо спис, який пробиває будь-що на своєму шляху, вдарить у непробивний щит? Клас мовчить. Нарешті Юрчик піднімає руку. Так, Юро. Горілка подорожчає, Ольга Іванівна. Чому? Це мій тато весь час так каже. У нас спочатку якась незрозуміла фігня відбувається, а потім горілка дорожчає. Дружина до чоловіка. Любий, помий, будь ласка, посуд. Галю, миття посуду утискає мою гідність. Ну, то мий посуд руками.